Доброго дня, Руслана. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід працевлаштування за кордоном. Чи був у вас досвід раніше працювати десь, чи це вперше?
Е, Доброго дня, так, був досвід. Шість років працювала до цього в Польщі.
Угу. І яка це була робота?
Працювала. Е, Це було різно, це були касир в супермаркеті, і на складах одягу, і кондитерська компанія, і автозавод.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є різниця праці в Польщі і в іншій країні?
М, Так, велика різниця, тому що є дуже велика,
А розкажіть, будь ласка, подробиці, <laughs> яка різниця <laughs> є?
е, по-перше, відношення. Е, Тут набагато ліпше відношення. Е, По-друге, е, зарплата. Якщо в Польщі треба було на тисячу євро відробити триста годин, е, то тут на тисячу євро достатньо відробити там сто годин.
Угу.
Ну, є велика різниця між зарплатою і годинами, ну, ставка саме більша.
Угу. А розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь? В якій країні і на якій праці?
Е, Бельгія на перцях, на теплицях з перцями.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, про вашу роботу, як вона виглядає, який у вас графік роботи і віддаленість житла від, від вашого місця праці.
Е, Дивіться, живемо ми на самій фермі, е, тут на території.
Угу.
Житло коштує сто двадцять євро, е, умови, скажімо, гарні за свою ціну. Є у нас і кухня, є все, є пральна машина.
Угу.
Для комфортного проживання всього вистачає. Починаємо ми роботу з сьомої ранку, ми ріжемо перці. У нас є спеціальні платформи, на платформах стоять контейнера, ми нічого вручну не носимо, не ходимо, ми їздимо на контейнерах. Контейнери автоматичні, ми їх, запу-, коли набирається повний контейнер, запускаємо їх на сортовню, а беремо новий.
Угу.
Робота не тяжка, єдине, що тяжкувато, коли є жарко на вулиці, в теплиці дуже душно.
Угу.
Але таких днів попадається дуже мало, тому робота <laughs> хороша, претензій взагалі немає.
Угу. А ви казали, що є різниця між Польщею та Бельгією в праці і в відношенні. А яка різниця? Можете подробиці розповісти?
Е, дивіться, в Польщі всі вже знають, що ми українці, як, ну, рабсила, що відношення до нас гарного вже немає.
Угу.
Є тільки як сказати, так, упрёки, що скоріше, більше, скоріше, більше.
Угу.
А тут ми приїхали, е, норми немає. Наша робота — це якісно зрізати перці.
Угу.
Ну, звісно, що не дуже медленно, але швидко, якісно різати перці.
Угу.
Тобто ніхто не ходить, ніхто не кричить, не підганяє, гарно робиш свою роботу, то, будь ласка.
Угу.
Тобто, за нами дивиться майстер.
А, роз... Угу. А розкажіть про ваш перший робочий день. Як вас вводили в роботу, показували щось, чи ви с- самі це повинні були все ба- бачити і пе- м, і-
Е, У нас тут ще працюють два поляки.
Мгм.
І перед е, нашим першим робочим днем він нас е, заводив на теплицю, показував, що по чому, розказав так, ну, більш-менш типу описав пару словах.
Мгм.
І на ранок уже так ми вийшли, у нас є майстер, він є бельгійцем, він нам, ну так, трошки англійську розуміємо, щось десь він нам розказав, показав.
Мгм.
Суть, якісь перші ази він нам дав.
Мгм.
Ну, а там зрозуміло, поїхали, почали різати перці. Там наші дівчата почали розказувати про що і так.
Мгм.
Дізнавались.
Зрозуміло. Багато українців працює, чи є е, і інші м, національності та люди з інших країн?
Е, Є. У нас є троє турків, у нас є індуси, але вони тут не живуть, бо вони працюють за контрактом.
Угу. Ага.
А ми і поляки, це нас е, чотирнадцять чоловік, а ми живемо тут.
Угу. А як е, відношення поляків до вас, до українців?
<laughs> Боже, дуже добре.
Добре. <laughs> Ну, це гарно. А розкажіть про умови житла і е, м, з ким ви в кімнаті, і як ви е, ділите побут.
Ну, кімната у нас, у нас є тут дві кімнати двох, ну, типа, двохмісних, там живуть в одній кімнаті, живуть дві жіночки, вони приїхали раніше, в другій кімнаті живуть два чоловіка, цих поляк.
Угу.
Ну і дві чотирьохмісних, це ми живемо в одній кімнаті.
Угу.
Наразі нас живе троє, але кажуть, що має приїхати ще одна жінка.
Угу.
І ще в нас є, е, якби на території ферми, але окремо такі як е, модульні домики, я не знаю, чи трейлера ці, вони як е, окремо стоять, два трейлера, і там ще по дві особи має жити.
Угу. Угу.
На даний момент один пустий, бо у нас поїхало три особи, а в одній живе сімейна пара. Е, Ділимо побут, у нас є душові кабіни, дві у дівчат, троє у хлопців, але коли хлопців немає, ми можемо піти помитися до хлопців.
Угу.
Стиральна машина є.
А, а кух- кухонне приладдя все є, що потрібно, чи докупали?
Ну, так, кока. Е, ну, нам на, в описі вакансії писалося, що брати своє, але і тут так само є все обще. І кастрюлі, і сковородки, і тарілки.
Угу.
Стоїть апарат з водою, який робить там холодну і газовану воду, апарат з кавою, заправляє його господарі, ми за це нічого не платимо.
Угу. Угу.
А є якісь е, речі, які ви здобули е, в вашому досвіду? Е, У вас не було цього досвіду, а зараз ви готові поділитися. Ну, якісь лайфхаки, як скоріше при- приступити до праці, як в, в війти в колектив, а- або я не знаю, там <laughs> це, це від вас, вашого досвіду залежить, що щось таке нове вчити англійську.
А, вчити англійську. Тільки вчити англійську, бо вони говорять на англійській мові. Навіть ми їздили, наш господар, який тримає ферму, він дуже часто працює разом з нами. Тобто він бере контейнери, разом з нами ріже перці. І ми отримали сертифікати і документи не одразу. Ми попрацювали тиждень, потім він нас забрав, відвіз в сусіднє місто і оформив вже на нас документи. Ми їхали на його машині, він, він дуже радий був з нами поговорити на англійській мові. Ну, кожна із нас трьох, що живемо в кімнаті, кожна розуміє по кусочку. Якийсь кусочок зрозуміла я, якийсь кусочок зрозуміла інша дівчина. Вони дуже добрі, дуже привітливі люди, так само наш майстер. Не поговорити, він такими як окремими словами, там по типу crazy, що що-небудь він може сказати, ми зрозуміємо, але ж типу як досконало англійської не знаємо, то бажано знати.
Мгм.
Вони і їм видно, що приємніше, що ми їх розуміємо.
А є час на вивчення е, мови чи немає?
Так, ми працюємо, якщо є великий висип, бо у нас все залежить тут на даний момент від погоди. У нас немає зараз, у нас ідуть дощі, у нас не дуже швидко зріє перець.
Мгм. Мгм.
То ми працюємо з сьомої ранку і до п'яти вечора, година перериву, то есть, виходить, дев'ять годин. А коли є, то ми працюємо по десять годин, тобто до шостої вечора. Ну, при бажанні у нас так само, як зараз, нема висипу, ми субота, неділя вдома. А коли є висип перців, то ми субота вдома, а в неділя ще виходимо три години, ріжемо перці.
Мгм.
Якщо є бажання, я думаю, що можна знайти якусь там годинку часу вчити ту англійську.
А ріжемо пе...
Wi-Fi у нас тут теж є.
Мгм. А ріжемо перці, це як виглядає? <laughs>
Нам видають кожному свій чіп і кожному свій ножик підписаний.
Мгм. Мгм.
Чіпом ми заїжджаємо в рядок новим контейнером, ми пікаємося на чіп, бо у нас якби як нас рахують на кілограми. Цей чіп відбивається на контейнері. Тобто мій одинадцятий номер, я забила чіп, все, цей контейнер їде на сортовню, він висипається, вони його важать, і це мені як іде налічуються кілограми.
Мгм. Мгм.
Потім в кінці тижня вони ці всі кількість сумарних кілограмів ділять на кількість годин, типа на десять, і воно виходить середнє, типу, скільки в день я вибирала того перцю.
Мгм. Зрозуміло.
І ножичком зрізаємо біля стебла, вони в перший день показують, де треба зрізати, де є м'якше стебло, щоб гарно зрізати те швидко і не порізати руки зуби.
Мгм.
А відношення між працівниками яке? Один до одного? Чи вам ніко, чи вам ніколи, <laughs> ніколи розмовляти і, і, е,
<laughs> Дуже таке. Ну, на початку було складнувато.
угу.
Бо ми приїхали, люди вже тут були, ну, але трошки так притерлися з часом.
Угу. Адаптація потрібна на це, на, на якийсь час, так?
Так, так, так. Ну, всі люди різні.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, як ви взнали про Равес і як е, е, ви вибирали е, цю роботу? Як ви зупинилися саме на Бельгії?
Е, Знайшла я вас по групі Viber.
М?
Е, Знайшла я вас по групі Viber і оглядала вакансії, але оглядала вакансії спочатку на Нідерланди.
Угу. Угу.
Ну, я ще тоді не знала за ці всі прихистки і як воно взагалі діє по цьому всьому.
Угу.
Я написала Едуарду за вакансію, він до мене подзвонив, і ми почали обговорювати за Нідерланди.
Угу.
А так як я прожила довгий час в Польщі, він сказав, що скоріше всього, що стікера я не отримаю в Нідерландах, а вакансія мене цікавила та, що йшла по прихистку.
Угу.
Він сказав, що є така можливість в Бельгії, там є зарплата майже така, як і в Нідерландах, тільки дешевше житло.
Угу.
І ми почали, я оплатила договор, і він сказав, що будемо вам під дату виїзду підшукувати вам вакансію. За швидко мені знайшли вакансію.
Угу.
Я задоволена, дуже, бо я ще хотіла їхати на Трускавку, але дуже я рада, що я не попала на ту Трускавку, що я попала сюди.
Угу. Ну, це добре, що вам подобається. А, а скажіть, будь ласка, яке оформлення у вас і на який час на, на працевлаштування?
Ще раз?
Яке оформлення? Ви по сертифікату поїхали чи по, по захисту?
Ага. Так, так, сертифікат на три місяці.
Угу. Угу. На три місяці. Добре.
У нас є тут жінки, які поприїжджали якби в квітні місяці. Вони свій сертифікат якби перше відробили, і наш господар, щоб не набирати нових людей, вони їм сподобалось, він їм попродлівав сертифікати ще аж на кінець вересня до кінця сезону.
Ага, це можливо. Ну, це добре. А
Так, тут у нас можливо.
м, зрозуміло. А як ви, е, ваш нас, нас- настрій е, працювати далі або е, через три місяці повертатися?
Мусимо повертатися, бо кінчається сезон.
Ага.
В вересні місяці у нас якраз до двадцять третього вересня сертифікати, і вже не буде такої роботи.
Угу.
Робота буде заключатися в уборці, ну і можливо, що він не буде пропонувати, бо вже робота, що більш буде йти як чоловікам.
Угу, зрозуміло. Зрозуміло, Руслана. Дякую вам <laughs> за вашу розповідь. Дуже цікаво було почути вас.
Дякуємо вам. Дякую.
Гарного вам дня. Якщо якісь питання, звертайтеся. Дякую.
Хорошо, дякую. Гарного дня, до побачення.
Дякую. До побачення.